Громада Харкова. Я думаю, нам нічого іншого не треба було чекати на тимчасово окупованій території, як отак вночі, як підпільники, які борються з окупаційною владою. Тільки вони вішали листівки, а ми відкриваємо ту дошку, яку зібрала наша харківська місцева громада, яку зібрала харківська місцева громада. І ми всі з вами розуміємо про те, що насправді не люди з комплексом меншовартості зараз мають визначати майбутнє цієї України. Не ті люди, які славословлять Сталіна і криваві режими, які діяли в Україні, і разом з тим не здатні зрозуміти величі великих українців, які могли жити і здобувати попри режим, попри тиск, попри всі зовнішні проблеми, могли славити, прославляти свою рідну країну. Людина, визнана в усьому світі, людина, яка є лауреатом багатьох премій міжнародних, людина, яку знає весь науковий, без сумніву, весь науковий світ як видатного українця, не здатна знайти місце в своєму рідному місті, для якого так багато зробила. Я думаю, цю помилку ми обов'язково виправимо. І я розумію про те, що наше майбутнє, майбутнє не просто Харкова, а українського Харкова, в тому, що ми знайдемо в собі сили і можливості і будемо жити не минулим, не позаминулим днем. І знаходитимемо сили об'єднатися заради майбутнього, заради завтрашнього дня. І в великих перегонах, у великих боях, якими є в тому числі виборчі кампанії, ми знаходимемо мудрість для того, щоб разом ставити завдання, розуміти, хто є ворогом України, хто є ворогом нашого народу, і розуміти, що ми маємо здобути. І тільки так ми здобуватимемо наші маленькі і великі перемоги. А зараз я всіх вітаю з цим знаменним святом про те, що ще одна українська душа зачепилась за наш український Харків. Дякую.